Якщо ми говоримо за будинок, за машину, за освіту для дітей, якщо ще бізнес не досяг такої цілі, чи можна вже це впроваджувати в своє життя, чи більше переносити це як винагороду, коли це відбудеться?
Ні. Винагорода являється в тому, що якщо ви ведете насичений, от якщо, давай так, якщо ви відкрили бізнес, ви повинні в ньому вхірячувати років 10-20, щоб його зрозуміти, з ним зростись, відчувати не просто свій бізнес, а взагалі бізнес-гру. І за цей час ви точно обмежуєте себе з дітьми. Бо яка різниця, що ви жінка? Ви вибрали чоловічий шлях. Ну, якщо ви не взяли бізнес так, типу як хобі. Якщо у вашому бізнесі заробити, у вас чоловічий бізнес. Є ваш чоловік при цьому, нема чоловіка при цьому. У вас все одно його немає, якщо ви хірячите. І якщо це так, то не треба тявкати, що ви мама, що діти, вони хочуть маму. Ви вибрали цей шлях. Ну ви ж вибрали. Чи хто вас примусив? Значить, ідіть цією дорогою. І це означає, що ваші друзі вас будуть бачити тільки тоді, коли ви можете. Ваші діти, коли ви можете. Ваші всі рідні і важливі вам люди, коли ви можете. Бо ваша дитина – бізнес. Якщо ви дійсно в ньому хочете досягнути, не можна спочатку діти, потім друзі, потім, а бізнес щось він у мене не зростає. І якщо я страждаю, то я в цей же час повинен відчувати, що мої з одного боку страждання уже змінюють щось. Але діти, вони ж це не розуміють. Жони наші можуть не розуміти, ваші дівчонки, можуть же не розуміти, батьки, вони ж це можуть не розуміти. Тому я їм повинен демонструвати на ось, бачиш,